Пана видно по халяві. Якщо пан на халяву отримує гроші, тобто хабарник, це також має бути видно по його одягу. Таке вирішили хворі на СНІД і пішли до дизайнерів за порадою, відгукнувся Олексій Залевський. Результат. Сьогодні на подвір'ї Мінохорони здоров'я було дефіле, показ одягу для корупціонерів. Ключова деталь в силуетах – великі кишені. Приводом для акції стали тендерні закупівлі антиретровірусних препаратів. Громадська організація уражених ВІЛ переконує, чиновники МОЗ нагрілися на тендері на 32 мільйони гривень. За ці гроші можна було б лікувати ще 4 тисячі пацієнтів. У відомстві природньо всі закиди спростовують, мовляв, самі не раді дорогим лікам.
На 4 тисячі людей могли б більше отримати ліків, могли б не померти сьогодні. Вони помирають тільки тому, що чиновники, Міністерство охорони здоров'я, діюча система і ділки, які є біля міністерства, крадуть наші з вами гроші.
Що ми мали робити? Ми, як Міністерство охорони здоров'я, ми мали не закупляти препарати. Да, нам теж, може, не подобаються ціни, ми б хотіли купити більше, але ми не можемо чекати, коли зміниться законодавство, бо тендерні процедури в нас вже були завершені.